Розберемо три кейси налаштування, запуску і супроводу рекламних кампаній для трьох ніш. Які підходи і стратегії ми використовували та які помилки допускали. Дивіться до кінця. Перший кейс, який ми сьогодні розберемо, це кейс інтернет-магазину «Шипшина». Вони продають шини і диски. В першу чергу хочу подякувати клієнту за те, що дозволив згадувати назву свого бренду, а також демонструвати результати нашої співпраці. Ключове у співпраці для K два з кожним інтернет-магазином – це досягати бажаних для клієнта результатів. А щоб бачити ці результати, потрібно встановити і налаштувати Google Аналітику. Власне, з цього і почалася наша робота з інтернет-магазином «Шипшина». З однієї сторони можна подумати, ну що тут складного встановити і налаштувати аналітику. Є повно безкоштовних відео в інтернеті, які дають детальні відеоінструкції, як це робити. І все би було так, якби не один нюанс. Інтернет-магазин «Шипшина» не зроблений на жодній стандартній платформі типу Хорошо, Prom, OpenCart чи WordPress. Інтернет-магазин «Шипшина» написаний на чистому коді, і нам потрібно було написати об'ємне технічне завдання для того, щоб встановити код Google Аналітики і, увага, передавати події електронної комерції. І ми тут заморочилися не тільки стандартними подіями, такими як перегляд карточка товару, додавання в корзину, покупка і оформлення замовлення, але й додали багато інших додаткових подій. Ось так виглядає технічне завдання по встановленню аналітики для самописних сайтів. Як ви бачите, тут є код для того, щоб ми в аналітиці бачили відслідковування перегляду карточки товару. Також є умови, коли має спрацьовувати код при додаванні товару в корзину. Також ми заморочилися і додали інформацію про видалення товару з корзину. Є інформація про подію, таку як додавання у список бажань, перегляд самої корзини, оформлення замовлення. І на етапі оформлення замовлення ви, мабуть, знаєте, що є кілька етапів. Зокрема, один з них – це додавання контактних даних вже безпосередньо під час самого оформлення замовлення і додавання способу оплати. Їх ми теж відслідковуємо в Google Analytics з допомогою такого об'ємного технічного завдання. Далі йде подія додавання платіжних даних і фінальний, найбільш бажаний і основний етап покупки – це безпосередньо сама покупка, коли дані вже відправлені, оплата зроблена і коли користувач знаходиться на сторінці «Дякуємо за ваше замовлення». Крім того, на сайті була доступна покупка, швидка покупка в один клік, і її ми теж відслідковували. Як ви бачите, технічне завдання має безліч фрагментів різних кодів, які передають інформацію, яка необхідна як для відслідковування багатьох параметрів тої чи іншої події, та яка необхідна для динамічного ремаркетингу в мережі Google. До кожної події, до кожного рядка, як ви бачите, є пояснення з посиланнями на скріншоти і чітка умова, коли даний код має спрацьовувати.
Якщо у вас теж самописний сайт і вам потрібно встановити і налаштувати передачу даних в аналітику для того, щоб аналізувати поведінку користувачів на сайті, звертайтеся, ми вміємо і дуже любимо робити технічні завдання для того, щоб ваші програмісти імплементували їх у себе на сайті. Поки програмісти працювали над впровадженням технічного завдання для налаштування аналітики, ми працювали над тим, щоб завантажити товари через фід у Google Merchant Center. І тут теж зустрілися з декількома складнощами. Перша складність полягала в тому, що товарів на сайті було сто десять тисяч, а обмеження завантаження товарів у Google Merchant Center становлять на рівні сімдесяти п'яти тисяч. Друга складність полягала в тому, що клієнт на своїй стороні використовував спеціальний хмарний сервіс Cloudflare, який дозволяв сайту швидше вантажитися і захищав його від хакерських атак. За рішенням цих проблем ми теж звернулися до технічних спеціалістів, і вони нам допомогли обійти обмеження хмарного сервісу Cloudflare, а також ми домовилися з ними, що у фід ми будемо вивантажувати тільки ті товари, які є в наявності. А таких з ста десяти тисяч виявилось тільки сорок тисяч. Ще над чим треба було попрацювати програмістам клієнта, це над тим, щоб прибрати водяні знаки з фото товарів. Ми з ними узгодили такий сценарій, що фотографії в фід для того, щоб рекламуватися в Google Shopping, йдуть без водяних знаків. Тим не менше, на сайті вони можуть залишатися з водяними знаками, і це не призводить до блокування реклами. Далі ми попросили клієнта заповнити бриф для того, щоб краще розуміти його бізнес і виявити цілі, які нам потрібно досягнути у співпраці. Цілі були амбітні, і нам потрібно було досягнути продажів з реклами на суму п'ятсот тисяч гривень в місяць, при цьому дотримуватися долі рекламних витрат не вище десять відсотків. Ми проаналізували сезонність у ніші і побачили, що сезон на зимові шини починається в вересні, досягає свого піку в листопаді і до кінця січня вже стрімко падає донизу. Сезон на літні шини починає стартувати в грудні, досягає свого максимуму у квітні і вже до літа спадає. Тому для того, щоб досягнути поставлених клієнтом цілей, ми вибрали сезонну стратегію для даного інтернет-магазину. До речі, як налаштовувати сезонні стратегії і які, в принципі, існують інші рекламні стратегії для різних типів інтернет-магазинів, я розповідаю у своєму навчальному курсі Google Shopping Performance Max для інтернет-магазинів. Посилання залишу в описі під відео. Так як клієнт прийшов до нас на супровід у січні, ми зосередили свою увагу на просуванні саме літніх шин, оскільки на них наближався пік сезону. Крім того, у клієнта були деякі пріоритетні бренди, які йому було Продавати найцікавіше, тому ми зробили на них акцент в рамках сезонної стратегії літніх шин. На деякі бренди був максимальний акцент, а деякі бренди не включались в рекламну кампанію взагалі. Ще варто додати, що хоча на весну і протягом літа сезон на зимові шини він явно не найвищий, проте він не падає до повного нуля. Тому ми на кампанію, в якій були включені несезонні товари, ми не зовсім виключали бюджет, але залишали мінімальний бюджет. Таким чином, з такої кампанії, куди включені несезонні товари, все рівно час від часу проходять покупки. Але, звичайно, основна маса бюджету використовується на ті товари, які продаються в сезон. Крім того, така рекламна стратегія сезонна дозволяє досить легко і гнучко управляти сезонними товарами і рекламними бюджетами. Коли сезон на одні товари закінчується, рекламний бюджет можна різко знизити, а на ті товари, на які сезон тільки починається, на цю рекламну кампанію можна активно включити бюджет і досягати нових високих продажів. Для налаштування товарної реклами для інтернет-магазину шин ми використовували тип кампанії Performance Max. В даному кейсі ми використовували і медійну складову цього типу кампанії. Використовували ми її таким чином, щоб досягнути відмінної якості оголошення. Тобто додали максимально необхідну кількість заголовків, описів, зображень, логотипів, відео та інших додаткових елементів оголошення, які вимагає система. Бренд Шипшина є досить популярним брендом у категорії шини і диски. Тому логічно, що частина користувачів шукає інтернет-магазин Шипшина замість того, щоб вводити в Google купити шини і диски. Інтернет-магазина позитивна репутація, вони надають відмінний сервіс і якісно дбають про своїх клієнтів. Тому частина клієнтів шукає вже безпосередньо їх, щоб купити там необхідний їм товар. Враховуючи це, ми налаштували додатково брендову пошукову рекламну кампанію по пошукових запитах Шипшина і все, що зв'язано з іменем бренду. Саме по пошуковій брендовій кампанії була найнижча вартість конверсії, тобто продажі, сімдесят вісім гривень за продажу і доля рекламних витрат в межах п'яти відсотків. Проте треба пам'ятати, що брендова пошукова кампанія, вона не може бути основною, вона тільки як допоміжний канал продажів, і все-таки основні продажі надходили з товарної кампанії Performance Max, яка була розділена, нагадаю, по сезонній стратегії. Досягнути поставленої цілі у п'ятсот тисяч продажів в місяць нам вже вдалося на другий місяць співпраці, і доля рекламних витрат при цьому не перевищувала десять відсотків, а якщо бути точним, то становила шість відсотків. Тобто рекламний бюджет, який був вкладений в рекламу, становив шість відсотків від суми замовлень. Як ви можете бачити зараз на скріншоті, синя лінія – це рекламний бюджет, який фактично не змінювався у період з січня по квітень, а червона лінія – це є рентабельність реклами, яка стрімко зростала, починаючи з другого місяця співпраці і аж до кінця сезону.
За період співпраці з січня по квітень включно клієнт вклав в рекламу майже сто вісім тисяч гривень, отримав продажів на суму у два мільйони гривень і при цьому вартість одного замовлення коливалася в межах ста гривень. Отримано сімсот п'ятнадцять замовлень через корзину і вартість одного замовлення коливалась в межах ста п'ятдесяти гривень за замовлення. Успіхом даної співпраці було безумовно те, що клієнт завчасно ще до початку сезону звернувся до команди K два. І, звичайно ж, успіх цей підсилений був тим, що експерти детально проаналізували нішу і підібрали найбільш оптимальну стратегію для даного інтернет-магазину. Тому пам'ятайте, зараз лютий, в багатьох почнеться сезон, і не зволікайте з тим, щоб звертатися до експертів, оскільки коли вже є пік сезону, налаштовувати рекламу може бути запізно. Готуйтеся до сезону заздалегідь. Наступний герой розбору наших кейсів є інтернет-магазин, який продає набори для пікніка та шампури. Ми високо цінуємо конфіденційність наших клієнтів. Даний клієнт не дозволив назвати свого імені, тому цей кейс буде без бренду, тільки з вказанням ніші. Клієнт звернувся до нас на початку березня, і ми одразу почали аналізувати його сезонність, нішу і інтернет-магазин. Також ми проаналізували рекламні кампанії, які вже були запущені раніше в аккаунті клієнта, і на основі цього аналізу ми зробили наступну структуру для майбутнього запуску. Для реклами у першу кампанію були відібрані тільки шампури. Для реклами у другу кампанію були відібрані товари, які стосуються посуду для відпочинку. В обох цих кампаніях були по дві групи оголошень. Одна група оголошень з медійною складовою, тобто з банерами, відео, заголовки і описами, а друга група була без медійної складової за так званою структурою Shopping Only. Хто проходив наш курс, той знає. До речі, посилання на курс в описі до відео. І ще ми тут наважилися на один відважний експеримент. Справа в тому, що клієнт продавав набір посуду для військових. І таких наборів на сайті було лише два. І ми ці два набори, ці два окремих товари вивели в окрему кампанію. Як правило, ми не рекомендуємо робити такі дрібні поділи і не виводити в Performance Max таку незначну кількість товарів, адже Performance Max працює добре, коли є хоча б ну, декілька сотень, ідеально декілька тисяч товарів. Проте в нашій діяльності завжди є місце для експериментів, для того, щоб досягнути для клієнтів максимально хорошого результату. І ми на нього наважились. В даній кампанії була лише одна група оголошень без медійних об'єктів за структурою Shopping Only. Ця кампанія дала хороші результати, які ви можете побачити зараз на екрані.
Щодо діяльності попередніх рекламних кампаній, то стратегія видалася успішною і вони показували теж хороші результати. В ході роботи ми також працювали над покращенням текстів та зображень у медійній складовій, що призводило до того, що збільшується коефіцієнт конверсії рекламної кампанії і відповідно зростає рентабельність реклами. Також ми змінили спосіб передачі конверсій в рекламний кабінет. До початку співпраці з K два конверсії в рекламний кабінет імпортувалися з допомогою Google Analytics чотири. Проте ми побачили сильні відмінності в значеннях конверсії від тих, які є в адмінці сайту. Тому ми налаштували передачу конверсій напряму з кабінету Prom у рекламний кабінет. Ці дані були більш точними, відповідно алгоритми реклами оптимізовувалися по більш правильних даних. Це теж сприяло росту рентабельності реклами. На скріншоті, який ви бачите зараз на екрані, ви можете побачити, що рентабельність реклами зросла з двохсот сорока відсотків в березні до трьохсот вісімдесяти відсотків в червні, а коефіцієнт конверсії з реклами виріс з двох цілих сорока сім сотих відсотка в березні до три кома двадцять сім в червні. Динаміку результатів по цьому проекту ви теж можете побачити зараз на екрані. Зліва вгорі видно, що кількість конверсій зросла з десяти двадцяти в березні до понад ста конверсій в тиждень у червні. Справа вгорі видно, що вартість конверсії знизилася з сімсот двадцяти п'яти гривень в березні до двохсот тридцяти гривень в червні. На двох нижніх графіках можна побачити, як зростала сума замовлень зліва та як знижувалася доля рекламних витрат справа. Знову хочу наголосити на тому, що успіх даного проекту був зумовлений тим, що клієнт зрозумів свою сезонність і звернувся до нас ще до того, як почався сезонний попит на його товари. І, безумовно, цьому успіху сприяли експерти K два, які відчували, яку стратегію класно підібрати для масштабування результатів і як оптимізовувати рекламні кампанії, групи оголошень і безпосередньо саму рекламну стратегію для того, щоб ці результати масштабувати. Тому не зволікайте з тим, щоб звертатися до спеціалістів ще до того, як почнеться у вас сезон. В даному прикладі сезон починався в квітні, співпрацю ми починали в березні. Перед тим, як перейти до розгляду третього кейсу, хочу нагадати, що ви можете взаємодіяти з K два у двох напрямках. По-перше, у нас є навчання, де ми навчаємо, як правильно налаштовувати рекламні стратегії. І друге, у нас є послуги налаштування реклами з гарантією за результат. Стосовно навчання, у нас є курс, який я розробив з досвіду налаштування реклами для понад п'ятсот інтернет-магазинів. Я всі інтернет-магазини поділив на шість типів. Під кожен тип підібрав працюючий набір Рекламних стратегій і всі рекламні стратегії, налаштування всіх рекламних стратегій я показую на прикладі реальних магазинів. Курс має чітку структуру, він доступний в записі, тому ви можете проходити на зручній для вас швидкості і у зручний для вас час. А якщо у вас виникають запитання, то є підтримка в закритому телеграм-чаті. Посилання на курс в описі, приєднуйся до студентів. Якщо ж ви відчуваєте, що навчання чи налаштування реклами – це не ваше, що цілком нормально, і ви шукаєте надійного партнера, який завжди на зв'язку, який надсилає звіти без нагадувань і який є експертом в налаштуваннях реклами, то звертайтеся до нас в K два. Ми з радістю розглянемо ваш проект і налаштуємо професійну рекламу, яка буде приносити вам гроші і продажі. Напишіть нашому консультанту в Telegram, посилання теж залишу в описі до відео. Наступним героєм нашого відео буде інтернет-магазин аксесуарів для офісу, дому і автомобілів. Він теж виявив бажання залишитися інкогніто, тому буде названа лише ніша. Клієнт прийшов до нас, отримуючи вже до нашої співпраці понад п'ятсот замовлень в місяць. І ми мусили дотримуватися в цьому випадку основної стратегії – не нашкодь, для того, щоб досягнути лагідного масштабування. З чого почалася наша співпраця, так це те, що в клієнта були проблеми з переходом з Universal аналітики на четверту аналітику. Після ряду консультацій та написання і виконання технічного завдання, нарешті дані почали передаватися коректно і рекламні алгоритми знову отримували правильний набір даних для того, щоб оптимізовувати свою роботу. А так як клієнт шукав надійного партнера для того, щоб передати налаштування реклами і займатися іншими бізнес-процесами, то ми почали роботу. Перше, що ми зробили, ми поміняли стратегію призначення ставок в існуючій кампанії. Раніше була максимальна кількість конверсій, ми перейшли на максимальну цінність конверсій. Ніша така, де купляють через корзину. І зміна стратегії призначення ставок дозволила нам зосередитися на тому, щоб кожна продажа була більш рентабельна, а не просто щоб було багато продажів. Далі ми проаналізували асортимент товарів, який був в рекламі, і побачили, що частина товарів з тих, які є в наявності на сайті, не рекламується в жодній рекламній кампанії. Тому ми провели актуалізацію товарів і включили всі товари, які потрібно було рекламувати, у рекламні кампанії. Далі ми провели аналіз існуючих структур рекламних кампаній. Побачили, що якість оголошення на рівні задовільно. Ми додали зображення різних форматів, додали заголовки, описи, додаткові розширення для оголошення і таким чином підвищили якість оголошень у медійній складовій, оскільки в структурах рекламних кампаній використовувалася не тільки торгова складова, але і медійна. Протягом наступного місяця нашої співпраці ми впровадили додаткову рекламну кампанію на підмінному фіді по структурі Shopping Only. Тобто це така структура, де використовується Тільки товарна складова і не використовуються медійні об'єкти. Підміну ідентифікатора у фіді ми робили для того, щоб уникнути внутрішньої конкуренції між рекламними оголошеннями. Проте значного зростання після впровадження нової рекламної кампанії не відбулося. Протягом наступного місяця в попередню діючу рекламну кампанію ми додали ще одну групу оголошень по структурі Shopping Only. Тобто попередня рекламна кампанія мала як групу з медійною складовою, так і групу лише з товарною складовою, без медійної. І таким чином ми отримували в результаті дві рекламні кампанії. Одна рекламна кампанія Performance Max з двома групами оголошеннями з медійною складовою і з товарною складовою, друга тільки по структурі Shopping Only з товарною складовою на підмінному ідентифікаторі. Результат таких змін ми змогли побачити аж на четвертий місяць. На скріншоті ви можете побачити, що кількість конверсій зросла з п'ятсот дев'яноста п'яти у січні, коли ми почали співпрацю, до шістсот сімдесят двох у квітні. А доля рекламних витрат зменшувалася з дев'ятнадцяти відсотків до сімнадцяти відсотків. Також на цьому скріншоті ви можете побачити, що у проміжні місяці, доки ми намагалися дослідити, який метод масштабування буде найбільш ефективний, доля рекламних витрат зростала. Проте на четвертий місяць, коли ми знайшли правильний шлях, вона почала спадати. Ми продовжили оптимізацію рекламних кампаній для того, щоб досягнути ще вигідніших результатів для клієнта. Наступним нашим кроком була оптимізація по географії. Ми виключили області України, які приносили найгірший результат, проте це не спрацювало. Зайвий раз доводить, що Performance Max працює добре на максимальній географії. При звужуванні географії дуже часто результати Performance Max погіршуються. Тому ми повернули таргетинг кампанії на всю Україну. Далі ми провели аналіз товарів і вимкнули з обох кампаній ті товари, які були неефективними. Після таких змін наступного місяця ми побачили збільшення кількості конверсій, збільшення цінності конверсій, а доля рекламних витрат зменшилась до шістнадцяти відсотків. Внесені оптимізаційні зміни продовжували давати свої результати і в липні, і ефективність кампаній стрімко покращувалася. На скріншоті, який ви бачите зараз на екрані, ви можете побачити, що кількість замовлень зросла з п'ятсот сімдесяти двох за місяць в січні до вісімсот вісімдесяти двох у липні. Вартість замовлення зменшилася з двохсот тридцяти восьми до двохсот гривень. Сума отриманих замовлень теж підросла майже вдвічі, з сімсот сорока п'яти тисяч до мільйона чотириста тисяч. І доля рекламних витрат знизилася з вісімнадцяти відсотків до дванадцяти відсотків. Також на цих графіках ви можете побачити, що були місяці, коли вартість конверсії або доля рекламних витрат не лише знижувалася, але й зростала. Це показник того, що для пошуку правильного працюючого рішення потрібно зробити деякі експерименти, які не завжди є ефективними. Проте без помилок немає успішних результатів.
Підсумовуючи, зміна стратегії призначення ставок може суттєво вплинути на ефективність рекламних кампаній. Важливо, щоб всі товарні позиції, які потрібно рекламувати, рекламувались в рекламних кампаніях. Важливо проводити внутрішню оптимізацію рекламних кампаній для того, щоб підвищувати якість оголошення, збільшувати коефіцієнт конверсії і підвищувати рентабельність реклами. Цей кейс – яскравий приклад того, що ефективність реклами варто аналізувати на більш довгих періодах. Не слід вносити зміни в рекламні кампанії часто. Потрібно знати, що, для чого і коли змінювати на певних відрізках часу. Компанія K два пропонує унікальний в світі тариф налаштування реклами з гарантією за результат. Збільшуємо продажі або повертаємо гроші. Працюємо за тримісячним контрактом, оскільки, як ви побачили по останньому кейсу, короткострокова співпраця може призвести тільки до того, що нам потрібно знайти правильне рішення для вашого масштабування. Тому якщо ви шукаєте надійного партнера для запуску або супроводу ваших рекламних кампаній, K два готові до співпраці. Контакти менеджера залишу в описі до відео. K два разом до вершини продажів.